Звітував перед громадою. Секретар та виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян прозвітував щодо проробленої роботи за 2024 рік. Розпочали з бюджету.
Видатки загального фонду бюджету 3 мільярда 373,2 мільйона гривень. Спеціального фонду 808,1 мільйон гривень. Видатки бюджету розвитку становлять 665 мільйонів гривень. 2 мільярди 326,7 мільйона гривень складають захищені статті видатків.
На ці кошти громада жила протягом року. Забезпечувалися управління, комунальні підприємства, а також вкладалися гроші у ремонти та розвиток. Чимало витратили і на допомогу Збройним силам України.
Загальна цифра коштів – це десь 561 мільйон гривень. Входять кошти безпосередньо квадрокоптери. Це входять кошти на субвенції, це тобто кошти саме для військових частин. Це допомога сім'ям загиблих та родин так само. Це перевезення військовослужбовців, це все, що пов'язано з воєнним станом.
Присутні на звіті були і військові. Зазначили, що допомога відчутна та потрібна. Подякували громаді за небайдужість і попросили підтримувати й надалі.
Маю почесне місце також вам подякувати міській владі, вам безпосередньо за надані дрони, екофло, речі, яких нам конче необхідно, яких ніколи не буває зайвими. Щиро дякую.
Дякую вам за вашу роботу. Дякую.
Не оминули й проблемні питання міста, які не вирішуються тривалий час. Зокрема, йшлося про постійне підтоплення центральної частини Рівного після рясних дощів. Як зазначив ВО міського голови, у 2025 році цій проблемі планують приділити увагу і спробують ситуацію покращити. Допомогти мають поляки в рамках спільного проєкту.
Ми плануємо провести масштабні роботи з каналізуванням дощової води на вулицях Чорновола, 16 липня та Драгоманова. Буде встановлено трубопроводи, сепаратори, дренажі та канави, що дозволять вирішити проблему підтоплення центральної частини міста.
За словами Віктора Шакирзяна, у громаді активно намагаються впроваджувати все, що стосується мобільності та безбар'єрності. Працюють і над змінами у транспортній системі. Зокрема, запущено процес переоблаштування вулиць навколо ринку, відкрито квазікільце. Поступово замінюють старий громадський транспорт на новий, закривають нерентабельні маршрути, а на заміну запускають інші.
Замінено автобуси малої та середньої пасажирської місткості на транспорт з більшою місткістю, що значно знизило навантаження на транспортну мережу громади. Обрано інвестора, який впровадить систему електронного квитка у комунальному транспорті. Це дозволить мешканцям оплачувати проїзд безготівково та зробить процедуру <clears throat> розрахунків прозорішою. Це, що ми зараз і робимо.
Після завершення звіту була можливість поставити запитання.
Щодо працевлаштування військовослужбовців, які повертаються із зони бойових дій.
Ну, основна підтримка – це також є державними грантами, які, в свою чергу, дають можливість розвивати свій бізнес. Ми теж допомагаємо, саме це займається економіка, повністю супроводжує.
Загалом виконуючий обов'язки звітував перед громадою близько години. Наприкінці поділився планами на цей рік. У пріоритеті, як зазначив Віктор Шакирзян, лишається допомога Збройним силам, покращення безбар'єрності в місті та модернізація освітніх закладів. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.